Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
Найголовніше зі світу спорту у нашій п'ятихвилинці. Доброго ранку! Жодного дня без медалі. Саме за таким жорстким графіком виступають на чемпіонаті світу з боротьби у Лас-Вегасі українські спортсмени. Причому чим далі, тим нагороди кращі. У скарбниці збірної задзвеніло перше золото. У вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів у нас з'явився справжній велетень. Український мулат Жан Беленюк стає світовим лідером, який практично з кожних змагань везе медаль. У фіналі киянин розгромив узбека Сакалова шість нуль, але при цьому лишив на килимі усі сили. Після перемоги Жан перепочив на руках у свого тренера. А от головного тренера збірної України з вільної боротьби Руслана Савлохова на чемпіонат не пустили. США відмовило Савлохову у візі. Вільники розпочинають сьогодні, будуть боротись за себе і за свого тренера. Поки у США триває свято сили, у Німеччині процвітає краса та грація. На чемпіонаті світу з художньої гімнастики українки теж прикрашають себе медалями.
У Штутгарті україночки теж серед кращих, теж здобувають нагороди, щоправда, судді наших нагороджують лише бронзовими медалями. Мультимедалістка нинішнього мундіалю Анна Різатдінова напередодні виграла ще три бронзи у вправах з булавами, зі стрічкою, а також разом з Мазур та Романовою у команді. Оригінальністю арбітражу в Штутгарті не відзначається. Усі перші місця тут віддають росіянкам. Попереду залишилося розіграти медаль у багатоборстві, а також комплекти нагород у групових вправах. Можливо, тут судді розщедряться і нагородять українок чимось більшим, ніж бронза. Черга за автографами навіть у такій цивілізованій країні, як США, справа небезпечна.
After his straight sets win against John Isner in the fourth round, Roger Federer even had the time to take care of a young fan who was in danger of being crushed by the crowd after the match.
На відкритому чемпіонаті США з тенісу армія фанатів, яка хотіла отримати підпис Роджера Федерера, ледь не затисла зовсім юного уболівальника.
The five times champion asked the security guards to come onto the court, sign an autograph on his cap.
Того врятували сек'юріті. Сльози хлопчини настільки розчулили Федерера, що він поставив йому автограф на м'ячі, потім ще й на блайзері, сказав кілька втішних слів і перетворив хлопця із найбільш нещасної на найбільш щасливу дитину у світі.
What a day for the little boy.
Баскетбольна збірна України закінчила виступ на Євробаскеті. В останній день групового турніру команда Мурзіна поступилася бельгійцям сімдесят один сімдесят дев'ять і посіла останнє місце у групі. Українці не тільки вилетіли з турніру, але й не пробилися на Олімпіаду. Чи може спортивна гімнастика в Україні стати популярним спортом? Навряд чи. У цьому переконав Кубок України, що відбувся у Конча-Заспі.
Чи не головне гімнастичне змагання України відбувається не на якійсь солідній арені, а на тренувальній базі. Замість глядачів – коні, бруса та перекладини. Тільки їм і залишається захоплюватися виступами українських гімнастів, світових лідерів, між іншим. Ніякої урочистої обстановки, ну хіба що судді з тренерами у офіційних костюмах.
Мы приезжали на Кубок Франции, то есть это праздник для людей. То есть они приходят, забитые трибуны, Это очень интересно. То есть организация сумасшедшая. То, что у нас, это обычная тренировка в форме, ну и дру- друзья поприходили просто с соседних школ, так скажем.
У травні спортивний міністр та навіть глава уряду відвідали базу гімнастів і пообіцяли виділити кошти на нові снаряди. Дні йдуть, а спорядження досі немає. Причому до Олімпіади лишилося менше року, а до чемпіонату світу у Глазго, де розіграють олімпійські ліцензії, всього півтора місяці.
А нужно вот сейчас к миру готовиться и, ну, на таком ковре никак не прыгать. Ну вот вообще никак. Это очень небезопасно. Вот недавно вот перед, с- перед стартом от соревнований вот один мальчик м, чуть, ну, ногу себе не поломал на ковре. Упал и, ну, морозили сразу там.
Перший фінальний день показав, що лавка запасних української гімнастики не безмежна. Після того, як за кордон втекли кілька наших лідерів, в Україні лишилося лише три сильних гімнасти – Верняєв, Радівілов та Єрмак, які розділили між собою майже всі медалі. Тепер треба будь-що втримати цю золоту молодь, хоча, знаючи популярність гімнастики в Україні, у хлопців іноді опускаються руки.
Когда человек говорит, что ты занимаешься спортивной гимнастикой, он спрашивает, это обруч? Ну и после этого ты просто или атлетом тебя называют. То есть наш вид спорта просто не популярен. То есть поэтому жаловаться на это, ну, не вижу смысла.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». На цьому тижні планету охопила справжня рубикоманія. У США одинадцятирічний школяр Джонатан за двадцять вісім секунд зібрав кубика Рубика, набиваючи при цьому м'яча. Трюк неймовірний, повторити таке не під силу навіть дорослому. А от любитель гострих відчуттів британець Кріс Волкер кубика Рубика збирав під час стрибка з літака. Причому не відкривав він парашут до того моменту, поки не зібрав усі грані. Навіть страшно подумати, що було б, якби він їх усе ж таки не зібрав. Бажаємо вам нових звершень та позитиву. До зустрічі на телеканалі «Ера».
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.